Починаємо післяматчеву прес-конференції команди «Житичі-Полісся». Сьогодні Житомирський клуб переміг В С К «Юридична академія» з рахунком три один. І перед мікрофоном головний тренер команди Сергій Терейковський та діагональної команди і кращий гравець сьогоднішнього матчу Віталій Бондар. Віталію, вітаю вас з перемогою, з нагородою. Що можете сказати по сьогоднішньому матчу?
Е, Дякую за привітання. Е, Хочу подякувати хлопцям по команді, які, які зробили досить гарну працю на площадці. Е, Ну, ми с- виконали установку тренера. Е, Десь в деяких моментах у нас були проблеми, але ми ці помилки с- почали вип- виправ- ви- виправляти і справились з суперником, за що і отримали три очки. І я, я вважаю, що цей тур до- для нас досить вдалий. З дев'яти максимум очок ми здобули шість.
В третій партії ви програвали з рахунком десять п'ятнадцять, однак змогли зібратися та виграти цей сет.
Так, ми, ми кажу, що почали виправляти свої помилки і робити те, що м, сказав нам тренер на собранні. Ну, так, і вицарапали <laughs> наші три очки.
Дякую. Сергій Дмитрович, що скажете по сьогоднішній грі?
Я хочу віддати шану гравцям, команді. Е, ну, не дарма сьогодні Віталій Бондар е, заслуговує на М В P матчу, кращого гравця. Дуже багато було роботи, не все в нас е, трошки вийшло в другій партії, важко почали третю партію, але е, хлопці зібралися. Дякую ще, ще раз повторюю, що дякую всій команді, вони змогли знайти ту мотивацію, яка була потрібна. Адже, ну, сьогодні ми грали сьогодні з дуже серйозним, більше скажу, чим серйозний, грізний суперник, з великим досвідом команда, з хорошим потенціалом, досвідчені гравці. І дуже приємно, що, як сказав Віталій, ми заробили сьогодні три очки, дуже важливі. Програли ми тільки одному із лідерів, ну, по двом турам, одному з лідерів чемпіонату, це є волейбольний клуб Дніпро Прометей. Але чемпіонат тільки починається, але шість очок ми веземо в Житомир.
Дякую вам за коментар. Гарної дороги.
Дякую. Дякую.